Якщо відео починається з того, що Олег стоїть один біля цієї легендарної вивіски в магазині Samokat.ua, то значить, зараз буде найцінніша інформація у вашому житті. Сьогодні я вам розповім про три самоката, три паркових самоката, які були найпопулярніші в дві тисячі двадцять п'ятому році. І цей список вас трошки здивує. На третьому місці, як би це прискорбно не звучало, але я маю це сказати. Це Ethic Yerevan. У нас з цим самокатом дуже особливі відносини. Це самокат-легенда і самокат-мем, реально. Рік тому, що не відео, то в кожному з цих відео був Ethic Yerevan в будь-якому вигляді. До речі, це відео не виключення. Але старічкам пора вже йти на пенсію. Цей самокат прослужив і був одним із самих популярних самокатів в світі, ну, реально дванадцять років. От який самокат ви зараз візьмете і зможе прослужити дванадцять років. Але, як не крути, світ рухається вперед. ай сі ес вже не актуальний, паркові деки більше п'ятдесяти двох сантиметрів вже не ставлять на свої самокати. Ну, п'ятдесят два сантиметри, мабуть, ставлять тільки прям, ну, найбільші паркові райдери, там, не знаю, два метри в висоту, сорок восьмий розмір взуття. Більшість все-таки купує сорок шість-п'ятдесят сантиметрів довжину. І ось так от. Тому Ethic Yerevan, дякую за ці неймовірні роки, проведені з тобою. Ну, ми переходимо до другого місця. На другому місці у нас Ethic Yerevan ві два. Хто б сумнівався. Це продовження легенди. По всім параметрам його зробили набагато краще. Поставили iHex замість ай сі ес, зробили два розміри, зменшили деку і загалом зробили його банально краще. Таким чином, що на ньому стало кататися набагато приємніше, ніж на першому Єревані. Так, можливо, це не найлегший самокат, він достатньо дорогий, але він до біса класний, він до біса зручний, він до біса стильний, тому що Ethic завжди тяготіла до технологій і особливо до дизайну. І саме ці два пункти тримають їх реально на п'єдесталі трюкових самокатів. Не тільки по парку, та й по стріту, в принципі, але це не важливо, тому що у нас зараз парк, і ми переходимо до першого місця. Ну і на першому місці самокат, який увірвався і просто нафіг знес увесь цей ринок. А вже ж це Union Aero. Це найлегший компліт на даний момент в усьому світі. На ньому вже стоїть найлегша дека та найлегше кермо Union Classic. У мене, вправду, і досі є запитання до назви, але то таке. І, в принципі, цей самокат, ну, виглядає нормально, типу, окей. Але в овечій шкурі приховується справжній звір. От усі, хто брали цей самокат в руки, одразу робили таке обличчя. Він реально дуже легкий. Цей самокат важить два і шість кілограма, і ця вага просто збивала з пантелику абсолютно усіх, хто вперше брав їх в руки, навіть порівнюючи з тим же самим Ethic Yerevan. І ось тому це зараз найпопулярніший парковий компліт. Але в даному випадку є дещо краще за перше місце, так сказати, фундамент паркових самокатів. Це вже ж кастоми. Як не крути, але переплюнути кастом, ну, банально неможливо. Банально ти там можеш зібрати найкрутіший самокат, найлегший самокат, будь-який самокат. В першу чергу самокат, який підходить саме тобі. І тому я зараз пропоную зібрати кастом з найпопулярніших паркових запчастин в дві тисячі двадцять п'ятому році. Ну і почнемо ми вже ж з деки.
І це ж максимально очевидно, це Ethic Pandemonium ві два, яка от як з'явилася, одразу стала класикою, тому що на той час це була найлегша дека в світі. Да, зараз з'явилася Union Classic, але все ж таки у Pandemonium є пару переваг, яка досі робить її найпопулярнішою деку для парка. Навіть враховуючи, що це не сама надійна дека, да, тобто паркові запчастини – це не самі надійні запчастини, це важливо розуміти. І якщо справа стосується найлегших запчастин, атласів, особливо пандемоніумів, меру, то важливо розуміти, що ці запчастини зроблені максимально технологічно. І тому, коли ви вилітаєте з пула і во флет просто отак от приземляєтесь, зрозуміло, що запчастини так будуть швидше ламатися. Тому ці запчастини виготовлялися саме для дерев'яних скейт-парків, що ви каталися в фанбоксах, спайнах, квотерах, там, де ви вилітаєте і так само плавненько приземляєтесь. Тоді ці запчастини будуть триматися набагато довше. Знаєте, чому я взяв саме цей колір? Це найпопулярніший колір. <laughs> От я не очікував такого, але зараз реально оцей колір, як тільки він з'являється, буквально почекаємо два тижні, цього кольору вже немає. В будь-якому розмірі, п'ятисотка, чотириста шістдесятка, чомусь всі райдери просто максимально підсіли на цей блюхром. Особливо вони підсіли саме на чотириста шістдесят. Зараз я хочу зібрати більше самокат. От якщо би я збирав самокат парковий під свій розмір, тобто у мене сто вісімдесят три зрост, там сорок п'ятий розмір ноги, я його умовно збираю під себе. І навіть всі ті райдери, які у нас катаються, Савєлій, Рома, Платон, у них приблизно будуть саме такі самокати. Які саме? Дивіться далі. Переходимо до наступної запчастини, це вже ж у нас вилочка і рульова. Також Ethic. Да, тобто ми тут збираємо <laughs> реально найлегший самокат. Вилочка у нас знову ж таки Ethic Merrow. Найлегша вилка в світі і так само найтехнологічніша. Ну, насправді, насправді, насправді. В чому прикол Етіка? В тому, що вони реально не такі, як всі. Коли вони зробили дванадцятий стандарт, вони не такі, як всі. Коли вони зробили Пандемоніум, не такі, як всі. Іконокласт не такі, як всі. З Пандемоніум і Меру абсолютно так, так само. Не такі, як всі. Тому що додуматися поставити на трюковий самокат токс, щоб він тримався набагато довше. І от що мене трошки здивувало, коли вони виходили, це стальна оська. Хоча, як на мене, це реально дуже надійна штука, тому що вона ніколи не злижиться. Вам головне просто не загубити гаєчку. І а вже ж це рульова Ethic Oracle. Насправді, мені ця рульова ну, дуже подобається. Я сам катаюсь на Ethic Oracle. І в чому її прикол? На відміну від інших рульових, тут ідуть збільшені шарики. Що дають збільшені шарики? Максимальний, як це правильно сказати, накат. Коротше, вони крутяться набагато краще, ніж інші звичайні рульові. Про Осмос я взагалі мовчу. Але через те, що Осмос, вона і коштує набагато більше, і не сильно такий великий приріст дає до прокрутів, то я краще виберу Oracle, більш класичну рульову. І що мені ще дуже сильно подобається в Етіки, через те, що ти збираєш іменно всі запчастини на Етіку, то що вона йде повністю на одному шестиграннику, тобто на одному токсі.
Я пам'ятаю просто, коли вийшла друга Ethic Legion, і я порівнюю з першою версією, я відчував, типу, наскільки велика різниця. Але коли ти береш у руки Ethic Merrill, ну, ти взагалі прозріваєш. Враховуючи, що вона вже існує більше року, я досі дивуюсь того, наскільки це легка вилка. Ні, ну, в принципі, я розумію, чому людям подобається цей колір. Він прикольний. Це нам вже не треба. Переходимо до колес. От це було максимально очевидно. Ethic Atlas – це от реально колеса, які так само взірвали весь інтернет. Тому що раніше найлегшими колесами були так само або Ethic Incube, або будь-які ханікомби, тому що той диск дозволяв максимально зменшити вагу колес. Але Ethic Atlas, вони, от, вони прям дуже хотіли зробити щось найлегше. І, походу, вони знайшли той самий дизайн, який дозволяє їх робити найлегшими. І що цікаво, от коли вони вийшли, я думав, що спіци будуть дуже сильно ламатися. Але при цьому це одні з найживучіших колес в світі. Чому? Тому що дуже маленький профіль геліка. Через це вони майже ніколи не снапаються, тобто у них не відривається гелік, як у тих же самих тілтов. Тілти вони м'які, у них більша вірогідність через більший важіль отак от зламати, відірвати поліуретан. Тут таке не станеться. Максимум, що ви зробите з цими колесами, це скатаєте їх. Але через те, що ви будете на них кататися в ідеальних скейт-парках, тобто дерев'яних або бетонних, з бетонних я не дуже рекомендую, але враховуючи, що ви там любите кататися, будь ласка, навіть там колеса стараються не так швидко, як на асфальті. Саме тому, на диво, це доволі таки живучі колеса. Ні, якщо ви вийдете на них в стріт кататися, то, понятне діло, їм швидко прийде габела. Але в скейт-парках це дуже класні колеса. От що мені подобається в цьому самокаті, то що його дійсно можна зібрати тупо одним інструментом, тобто цим токс сорок. Тобто в вилці є спеціальний пасік під гаєчку, в вилці йде top cap під цей токс, в деці йде ця гайка під токс. І це, ну, реально дуже зручно, то що ти не паришся і все збираєш тупо одним інструментом. Це те, до чого я хочу, щоб дійшли абсолютно усі виробники, щоб усі самокати збиралися одним інструментом. Звісно, Ethic від цього відійшов, зробивши токс, але для цієї деки це, в принципі, класний варіант, тому що я ніколи не бачив злизаних осей від Ethic. От що мені подобається, Blue Chrome з хромом виглядає сумісно прям дуже класно. От чорний, ну так. Хром Blue навіть так класно не виглядає з Chrome Blue, як хром з Chrome Blue. І здавалося б, походу у нас буде весь самокат тупо на Ethic. Але ні, сюди все ж таки вписався Union. Union Unique Oversize. І не просто так, тому що це кермо так само зроблено з хромолібдена. Воно легке, воно дуже надійне, і при цьому воно дешевше за те ж саме Tenacity. І при цьому це кермо стало дуже популярне серед паркових райдерів, тому що дуже багато розмірів, тому що всі райдери хочуть чітко підібрати під себе висоту керма, тому що деякі люблять кататися ось так от, деякі люблять кататися трошки вище, деякі там так люблять кататися, і якраз Union дає таку можливість, тому що в них є дуже багато розмірів. Зараз я взяв кермо, яке найкраще всього підійде для цього самокату. На моєму самокаті стоїть кермо шістдесят сім під ес ка ес. На цей самокат я взяв висоту керма, яка ідеально підходить під цей самокат, під цю деку, під мій зріст, під мої габарити. Це шістдесят п'ять сантиметрів у висоту. Тобто, якщо б я дійсно катався в скейт-парку, я брав би саме таку висоту, тому що вона оптимально підходить. Тобто вона не буде сильно завеликою, вона не буде сильно занизькою, тому що от всі бачили відоси, там де паркери катаються прям ось так от. Чуваки, я цього не розумію, і це, ну, боляче на це дивитися, дивитися, як ламаються ваші спини. А шістдесят п'ять сантиметрів це прям ідеально, так, щоб не горбатитися, ну і не було занадто високо. Ну а щоб встановити це кермо, нам потрібен затиск. Так само найстильовіший затиск в світі Ethic Seal. От що-що, а це от дійсно унікальний затиск. По-перше, його форма, його дизайн, ну і вже ж його вага всього тридцять-тридцять один грам. Неймовірно маленька вага. Я взяв його ідеально теж так само під Chrome Blue, тому що це, ну, він ідеально підходить до цього самокату. Він так само йде на Tox сорок. І єдина особливість цього затиска в тому, що у нього в комплекті не йде цього шестигранника. Тобто з вилкою йде, з декою йде, а ось з затиском не йде. Що, Ethic, зажабілись, да? Не положили до затиску за дві тисячі гривень Tox. Так не можна робити. Ух. Ну, самокат виглядає дуже стильно. Поєднання цих двох кольорів прям дуже класне. І при цьому самокат реально дуже легкий. І от що я вам казав про висоту, я становлюсь на самокат, я можу нормально за нього триматися і нормально їхати. Тобто навіть якщо ви їдете в той же самий скейт-парк, ну вам треба їхати на самокаті. І їхати отак от набагато краще, ніж ось так от. От, чуваки, особиста моя порада, як правильно підібрати висоту керма. Коли ви стаєте на самокат ногами, то вам треба зрозуміти, чи треба вам згинати спину, щоб дотягнутися до керма. В даному випадку я, ну, спокійно до нього дотягуюсь, мені не доводиться згинати кермо, мої руки не напрягаються, і тому ця висота під ці параметри мені прям ідеально підходить. Тому, якщо вам треба хоча б трошечки зігнутися, раджу все ж таки знайти кермо трошечки повище, хоча б на пару сантиметрів. І тоді ваша спина не скаже вам адьос, і у вас будуть класно іти трюки. А оцей мазохізм, коли ви робите неймовірно маленькі самокати, ну, нікому він не потрібен, вам особливо. І щоб навалювати трюки, нам потрібно за щось триматися. Для паркових самокатів є два варіанти. Це вже ж класичні гріпси, що я обрав, і намотки. Я особисто обрав більш м'який спосіб, тому що я дуже довго катався на перших етіках, я дуже довго катався на Tilt Metro, і мені гріпси якось, ну, приємніше. І при тому мені приємніше, ну, середньої жорсткості гріпси.
Але я знаю дуже багато паркових райдерів, які прям обожнюють кататися на намотках. Тому напишіть в коментарях, чому ви обираєте намотки замість звичайних гріпс. А особисто я обрав гріпси Ethic Slim, тому що вони достатньо комфортні, вони достатньо легкі, якщо на то пішло, і вони не самі жорсткі, не самі м'які. Тобто середнячок навіть не так, золота середина. Чуваки, якщо ви хочете собі обрати ідеальні гріпси, у нас, до речі, було відео на цю тему, можете подивитися ось тут. Дуже цікаве відео, ми там прям про кожний тип гріпсу обговорили.
А про колеса пам'ятаєш?
У-у-у. Чувак, ми досі не зняли другу частину. <laughs> Ну і яка ж збірка паркових самокатів обходиться без того, щоб зважити цей самий парковий самокат? Щоб ви розуміли, це, да, це не найлегший самокат. Важить цей самокат. А чого так мало? два і сім? два і сім. Фіга собі. Я не думав, що він настільки легкий. Взагалі в цьому самокаті майже кожна запчастина найлегша в світі. Єдине, що окрім керма, тому що хромолібден це став самий універсальний матеріал. Він дуже легкий, він дуже надійний і, що приємно, він не так багато коштує, як, наприклад, той же самий титан, і він надійніше замість того ж самого алюмінія. Тому паркери в усьому світі обирають саме цей матеріал на свої найлегші самокати. І саме тому це найкращий парковий самокат в дві тисячі двадцять п'ятому році. А який самокат поставили би ви на це місце? Пишіть ваші версії в коментарях. Ну а також не забувайте про конкурс, де ви можете виграти безкоштовний наждачочок. І щоб його отримати, пишіть речення в коментарях зі словом «Union», і ви отримаєте ось такий наждак. Тому що в минулому відео наждачок отримала ось ця прекрасна людина. Ну і також, ви, я думаю, і так всі знаєте, що треба робити далі. Ставити лайки, підписуватись, дзмакати, дзмакати, жмакати дзвіночок, щоб не пропускати майбутніх відосів. І до нових зустрічей. Можливо, наступним відосом буде стрітові самокати. Хто зна. А можна кинуть, він же легенький, не сломає камеру.